Вона на рівні з чоловіками мужньо стоїть на захисті нашої держави. 19-річна Оксана Рубаняк з Верховинщини з першого дня повномасштабного вторгнення розуміла, що її місце на передовій. Розповідає, для неї війна почалась ще у 2014-му. Адже чимало рідних та друзів Оксани воювали на Сході, серед них і рідний дядько.
Він був в Іловайську, у полоні, і це в мене був такий яскравий приклад з дитинства, коли мені було ще 11 років у 2014 році, і, напевно, це так якось сформувалося. Я вступила на військову кафедру, там здобувала теоретичні військові знання, а вже в ЗСУ практику.
Спершу Оксана вступила у добровольче формування, та цього їй було мало. Ксена прагнула служити у лавах Збройних сил України. І за деякий час дівчина стала кулеметницею одного із підрозділів 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Своїм рідним, зізнається Оксана, довго не розповідала про своє рішення.
Найперше, кому я сказала, це був мій брат, він був проти, але я сказала тоді вже, коли вступила. Батьки дізналися від знайомих, запиталися, чи це дійсно так, звісно, що я підтвердила, і сказали, ну що, тоді бережи себе і до перемоги. І так стоїмо <laughs> до перемоги.
Каже, на опанування військової професії часу було обмаль. Усе доводилось засвоювати швидко та здебільшого вже в зоні бойових дій. Стріляти з кулемета теж вчилась на полігоні, та в своїх силах Ксена не сумнівалась.
Я кажу, що не я вибрала кулемет, радше кулемет вибрав мене. Ми, коли прийшли в військову частину, там якраз набирався кулеметний взвод і вирішили з хлопцями не розходитись по ротах, а бути в одному взводі. Я зрозуміла, що я справлюся, нічого страшного там не було. І так сталося.
Оксана – єдина дівчина у своєму взводі. Спершу, пригадує, стикалась із великою кількістю стереотипів, однак за час служби довела усім, що стать на війні не має значення.
Спочатку, напевно, вагалися, довіряла, але вагалася, чи я можу виконати ті чи інші завдання. А коли вже в дії побачила, то кажу, що можу. <laughs> Постійно доводила, що я можу, тобто йшла з усіма на позиції, виконувала бойові завдання, навіть більше того, просилася, щоб мене постійно брали з собою, тому виявляла більше бажання. Тому що коли ти чоловік, тебе сприймають одразу як захисника. Якщо ти жінка, треба доводити свою спроможність виконувати завдання. Ну, у мене виходить.
Нині, каже Ксена, її побратими не просто друзі, а рідні люди, які підтримують та допомагають пережити складні моменти.
Є речі, які вони важко сприймаються, але ти на позитиві їх сприймаєш, стараєшся заспокоювати побратимів, підтримувати їх, вони тебе. І тільки в такій дружній атмосфері дійсно можна морально витримати те, що відбувається там.
А ще, розповідає військовослужбовиця, на передовій бійці не забувають влаштовувати один одному невеличкі сюрпризи на день народження.
От коли буває день народження і в нас є можливість, ми можемо з печеньок зробити торт із згущенки. Він не завжди смачний, дуже солодкий, але це дуже приємно. Тобто привітати, там, якщо є можливість, найменше щось зробити. Тобто мінімальні якісь уваги, знаки уваги, тобто там приготувати собі їсти, комусь приготувати їсти, або спільно на всіх, якщо є така можливість, бо не завжди є.
Після перемоги Оксана Рубаняк планує випустити збірку віршів, які зараз пише у перервах між бойовими завданнями. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».